Сьогодні наша тема про те, що таке сталий розвиток. На уроці ми дослідимо, чому наші ресурси обмежені, як людина впливає своєю діяльністю на довкілля та необхідність раціонального і ефективного використання ресурсів. Природні ресурси є обмеженими, їх запаси не можуть бути нескінченно відновлені. Це означає, що економічний розвиток не повинен призводити до виснаження ресурсів і забруднення навколишнього середовища. Обмеженість ресурсів є важливим фактором, який необхідно враховувати при плануванні та реалізації політики сталого розвитку. Необхідно використовувати ресурси більш ефективно, розробляти нові технології, які дозволяють використовувати ресурси більш економно, а також інвестувати у відновлювальні джерела енергії. Сталий розвиток – це розвиток, який задовольняє потреби нинішнього покоління без шкоди для можливості майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. Сталий розвиток є основою сучасної економічної теорії та практики. Обмеженість ресурсів може впливати на сталий розвиток. По-перше, виснаження природних ресурсів, таких як нафта, газ, ліси, може призвести до зростання цін на ці ресурси, а також до погіршення екологічної ситуації. По-друге, забруднення навколишнього середовища. Це може призвести до погіршення якості життя людей, а також до зниження продуктивності праці. По-третє, кліматичні зміни. Вони можуть призвести до зміни кліматичних умов, що може негативно вплинути на виробництво продовольства, а також на здоров'я людей. Для забезпечення сталого розвитку необхідно враховувати обмеженість ресурсів і розробляти заходи, які дозволять зменшити негативний вплив економічного розвитку на навколишнє середовище. У цих процесах діяльність людини вважається центральною. Діяльність людини може негативно вплинути на довкілля, що може призвести до таких проблем, як виснаження природних ресурсів, забруднення навколишнього середовища та кліматичні зміни. Наведемо кілька прикладів. Вирубка лісів має наслідок у зниженні біорізноманіття, а також у зміні кліматичних умов. Видобуток корисних копалин призводить до забруднення навколишнього середовища, а також до руйнування природних ландшафтів. Забруднення повітря погіршує якість повітря, а це веде також до проблем зі здоров'ям людей. Забруднення води призводить до погіршення якості води, а також до проблем зі здоров'ям людей. Кліматичні зміни спричиняють підвищення рівня моря, а також до зміни кліматичних умов, що негативно впливає на виробництво продовольства, а також на здоров'я людей.
Концепція сталого розвитку передбачає, що діяльність людини повинна бути спрямована на збереження довкілля для майбутніх поколінь. Для цього необхідно розробляти та впроваджувати заходи, які дозволяють зменшити негативний вплив діяльності людини на довкілля. Тобто раціональне та ефективне використання ресурсів є однією з найважливіших умов сталого розвитку. Існує безліч способів раціоналізації та підвищення ефективності використання ресурсів. Зазначимо деякі приклади. По-перше, впровадження нових технологій. Нові технології часто дозволяють використовувати ресурси більш ефективно. Наприклад, використання енергозберігаючих технологій дозволяє зменшити споживання енергії. По-друге, зміна поведінки споживачів і споживачок. Споживачі і споживачки також можуть зробити свій внесок у раціональне та ефективне використання ресурсів, наприклад, зменшити споживання енергії та води, а також сортувати сміття. По-третє, політика держави. Держава сприяє раціональному та ефективному використанню ресурсів шляхом розробки та впровадження відповідних законодавчих та економічних заходів. Наприклад, держава може встановлювати податки на забруднення навколишнього середовища або субсидії на використання відновлювальних джерел енергії. Раціональне та ефективне використання ресурсів є важливим завданням для всіх країн світу. Для його вирішення необхідно співпрацювати між країнами, а також між різними секторами суспільства. Таким чином, сталий розвиток – це розвиток, який задовольняє потреби нинішнього покоління, без шкоди для можливості майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. Сталий розвиток є основою сучасної економічної теорії та практики. Сталий розвиток включає в себе три основні аспекти. По-перше, економічний розвиток необхідний для забезпечення добробуту населення. Однак економічний розвиток не повинен призводити до виснаження ресурсів і забруднення навколишнього середовища. По-друге, соціальний розвиток необхідний для забезпечення соціальної справедливості та рівних можливостей для всіх людей. По-третє, екологічний розвиток необхідний для збереження навколишнього середовища для майбутніх поколінь. Сталий розвиток може бути досягнутий через такі заходи: ефективне використання ресурсів, щоб зменшити їхній вплив на навколишнє середовище, захист навколишнього середовища від забруднення та виснаження ресурсів, збалансоване економічне зростання, яке не буде негативно впливати на навколишнє середовище. Сталий розвиток є важливим завданням для всіх країн світу. Він є необхідним для забезпечення добробуту людей і збереження навколишнього середовища для майбутніх поколінь.